Борис, привіт. Ти такий молодець, що сьогодні прийшов до мене в гості, прямо практично до мене в двір. Ти молодець. Дивись, я щось для тебе маю.
Як він любить.
А роги які оксамитові, такі бархатні.
Він голодний.
Да. Я йому давала вже і яблука, і буряк. Але зерно тато ситість. Да, Борь? Тобі треба ціле відро, мішок купляти. Прислуговуємо Борису.
Ну, що йому одна травичка виросте?
Ну, треба зерна, щось такого плотнішого.
Йому треба щось таке ситне.
О, вже викидає <laughs> миску. Все, нема. О, хочеш ще, Боря. Треба ще щось піти додому взяти. Іду ще щось пошукаю.